Якщо перед продажем авто ви дивитесь на існуючі оголошення, ви робите це неправильно і продати авто таким чином у вас не вийде. Майже всі продавці роблять це так само, і у більшості, як результат, авто не продається. Що потрібно знати, щоб швидко, а головне вигідно продати автомобіль? В першу чергу переглянути реальні оголошення, обрати три дуже схожі на ваше оголошення, а потім перейти на калькулятор середньої вартості авто, який є на сайті AutoStar. Одразу стане помітно, яка різниця між авто, які ніколи не продаються, та реаліями ринку. Але це тільки половина справи. Щоб збільшити шанс продажу до ста відсотків, а також мати сильні аргументи на перемовинах, можна отримати ще більше інформації. Навіть реальні оголошення вже проданих автомобілів. Ви дійсно побачите рецепт успіху. Якщо ви хочете дізнатися більше та отримати найкращу ціну, пишіть нам кодове слово «оцінка» та дізнаєтесь реальну вартість вашого авто від спеціаліста.